Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді ось така моделька рубанку акумуляторного. Ось такі в нього характеристики. Має 14 тисяч обертів, ширина 8,2 мм, глибина 2 мм. Вугол може зрізати 1,7 мм. Це максимально. Такі у нас гарні характеристики. Досить непогано, як на акумуляторний пристрій. Має він у себе переход на пилосос. Звичайно, можна міняти відкидання самої стружки вправо-вліво. Налаштування, має в себе і ключ. Зараз покажу, що ще він в собі має, так як я ще його не розбалив. Ось так виглядає. Куфер трошки змінений у цьому, у розмірах. Ось так він має книжечку, як завжди. Декілька мов, ось 5. Виглядає ось досить гарно. Має таку литу підошву, бачите, запобіжник має теж. Виглядає досить, досить гарно. Чесно кажучи, я і не очікував, що він так. Тут у нас є місце на зарядне, на батарейку, на другу батарейку і все. Книжечку ми поставимо ось сюди. Має переход. Одно, що він не має, то не має паралельного упору. Це можна замінити, викручуючи в цю сторону, витягуючи, ставити сюди. Також його можна намонтувати на спеціальний стіл, якого в ньому нема, звичайно, але можна ставити. Тут має ключі, ось так придумано досить гарно і надійно. Шестигранник і ключ на 8 чи на 10. Ножі він має звичайні, такі, що вимінювати одноразові на дві сторони. Зараз спробуємо його включити. Ось так.